Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі у Христі брати і сестри, 15-та неділя по П'ятидесятниці подає нам євангельське читання, в якому ми чуємо про дві найголовніші заповіді, заповіді любові. Один законник приступив до Ісуса, спокушаючи його, запитав: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» І ось, власне, Господь відповів йому словами Святого Писання, які уже законник дуже добре знав, тому що ці ж самі слова написані в повторенні закону. І це заповідь перша, яка базується на любові до Бога. Каже: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всім єством своїм, своїми думками, помислами, всім своїм єством возлюби Господа Бога». І ось ми сьогодні розмірковуємо над тим, що то є любов до Бога. Перш за все, любов до Бога – це є відповідь на Божу любов. Бо Бог полюбив нас перше, чим сотворив цей світ. Адже ми читаємо, що Бог створив людину з безмежної своєї любові. Далі, коли людство відійшло в країну гріха після гріхопадіння, все далі і далі людство відходило від Бога. І Бог вдруге проявляє свою любов, віддаючи найдорогоцінніше, що в нього було, свого Сина. Каже нам Святе Письмо, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І ось у відповідь на цю любов Бога людство так само мало би проявляти певну любов до свого Творця. Звісно, що серед віруючих християн нема тих, хто би сказав відкрито: «Я не вірю в Бога, не люблю Бога, немає в моєму серці відповідної любові до Бога». Як правило, кожен думає, що він любить Бога. Але як провірити, чи є у моєму серці любов до Бога? Що може визначити, чи є ця любов? Господь чітко про це каже, і ми читаємо в Євангелії від Іоанна. Господь каже: «Як хто любить мене, той слово моє береже». І далі: «Хто не любить мене, той не береже моїх слів».
Оце є відповідь практично на те запитання, чи любимо ми Бога. Кожен із нас уже може собі дати відповідь на це запитання. Є у моєму серці любов до Бога чи ні? Якщо є у моєму серці любов до Бога, то це означає, що я люблю Його Слово. Я бережу Його Слово у своєму серці. І ці слова, які сказав Господь, я можу промовити їх. Тобто є певна категорія тих настанов, промовлених Господом, які бережуться в моєму серці. Оце є вияв моєї любові до Бога. Далі Господь каже, і ми чуємо це в сьогоднішньому другому читанні, бо сьогодні ще ми маємо неділю після Воздвиження, і там звучать такі слова, де Господь каже: хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Перш за все розпочинає Господь цю бесіду словами «хто хоче». Тобто ніхто не силує. І Бог наскільки дає людині свобідну волю і право вибору, любити мені Його чи не любити, слухатися мені Його чи не слухатися, бути покірним мені Йому, Богу своєму, чи ні. І каже, хто хоче йти за мною, хай бере свій хрест. Хай відречеться себе, хай візьме свій хрест і слідом за мною іде. І далі Господь продовжує, що ця любов, якщо ти вже цього хочеш, якщо ти хочеш сповнитися цією любов'ю, якщо ти вирішив йти за Христом, що далі треба? Каже, я Бог ревнивий, слави іншому не дам. І наша любов до Бога має бути незрівнянною із любов'ю до кого або до чого-небудь. Господь чітко про це каже, хто любить більше, як мене батька чи матір, той недостойний мене. Хто більше, як мене любить сина чи доньку, той недостойний мене. Тобто, цими словами Господь робить акцент на тому, що ця любов має бути вища за будь-яку іншу любов. За будь-яку любов до кого-небудь або до чого-небудь. І ось, власне, вже ми могли би на підставі цих слів Священного Писання розібратися з тим, чи є у нашому серці відповідна любов до Бога. Чи любимо ми Бога понад усе? І давши чесну відповідь на це, ми можемо зробити висновок, чи дотримуємося ми цієї заповіді. Чи бережемо ми Слово Боже, чи готові ми йти слідом за Христом, чи маємо ми в своєму серці любов більшу до Бога, чи до будь-кого із наших рідних, близьких, чи будь-кого із тих, хто живе на цій землі. І, власне, Оце те, що стосується нашої любові до Бога. Що стосується любові до ближнього, ці заповіді, вони наскільки взаємопов'язані, що неможливо любити Бога, не любивши ближнього свого. Тому Господь чітко про це каже. Якщо ти кажеш, що любиш Бога, каже апостол Іоанн у першому соборному посланні, але ненавидиш свого ближнього, то ти обманюєш. Тому що як ти можеш любити Бога, якого ти не бачив, якщо ти не любиш ближнього свого, якого бачиш? І ось, власне, любов до ближнього. Любов до ближнього – це те, що так само має супроводжувати нас у цьому земному житті. Але знову ж таки, що це означає? В чому полягає ця любов? В чому полягає наша любов до ближнього? Перш за все, ми повинні в кожній людині без виключення бачити образ і подобу Божу. Уявіть собі, що Бог прощає, Ісус Христос, прийнявши людську плоть і прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти загибле. Згадаємо, як Господь прощає блудниці, яку припровадили до Нього і запитують, що з нею робити, бо в законі Мойсеєвому написано, що таку треба побити камінням. Але Господь каже, хто з вас без гріха, хай перший кине в неї каменем. А далі, коли, піднявши свої очі і побачив, що жінка стоїть перед ним, а тих, які звинувачували, вже немає, каже, іди і більше не гріши. Господь прощає їй її гріхи, не дивлячись на те, що в законі написано, що таку треба побивати камінням. Згадаймо про розбійника, який був розіп'ятий на хресті, який просить пом'янути у Царстві Божому. Господь каже, істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто Господь проявляє свою любов до тих, які вже були відкинуті суспільством, від тих, хто не відвертає своє лиця від тих, хто вважався пропащим, від тих, хто вважався уже ні до чого не придатним. Господь прощає їх і проявляє свою любов. Чому? Тому що в кожній людині він бачить образ і подобу Божу. Так само і ми, дорогі во Христі, не повинні спішити осуджувати людину за ті чи інші вчинки. Не повинні спішити кидати каменем грішника. Тому що кожна людина без виключення, в якому б стані вона не була сьогодні, якби людина низько не опустилася у своєму житті, все рівно образ Божий вона має у собі. І тому дуже важливо є бачити цей образ Божий у людині. Далі, людина має мати бажання допомогти ближньому.
Допомогти ближньому, прощати провини ближнього, допомагати в потребі і відноситися до людей так, як ми хочемо, щоби до нас відносилися. Власне, у цьому і заключається любов. Коли мова йде про любов до ворогів, то ми маємо розуміти, що любов до ворогів проявляється передусім в молитві за їхнє навернення, в молитві за їхнє спасіння. В цьому проявляється любов до тих, хто чинить нам зло і хто вважається ворогом. Тому дуже важливо є ці речі пам'ятати. І, власне, оця любов Божа, яка має сповнювати наші серця, вона має допомогти нам подолати всі страхи, всі недосконалості, все те, що є у нашому житті, і ті гріховні пороки, які часто супроводжують нас в житті. Мені пригадується такий випадок із життя святителя Іоанна Златоустого. Імператриця Євдокія, озлоблена проповіддю Іоанна Золотоустого, які ці проповіді відкривали оті злі справи, які чинила імператриця, і вона шукала нагоду, як знищити його. Подібно як Іродіяда хотіла знищити Іоанна Хрестителя. Подібне щось було в житті Іоанна Золотоустого. І у той такий важкий час випробовувань Іоанн Золотоустий звернувся до свого духівника і в листі такому написав до нього, засвідчивши свою вірність пастирському служінні. Каже, якщо імператриця Євдокія повелить мене перепиляти, хай перепилює. Це пережив пророк Ісая. І якщо вона вирішить кинути мене на розтерзання диким звірам, хай кидає. Це було в житті пророка Даниїла. Якщо вона вирішить мене кинути в глибінь морську, хай кидає. Це було в житті пророка Іони. Якщо вона вирішить, щоби закидати мене камінням, хай закидають. Це було в житті первомученика архідіакона Стефана. Будь-які страждання, будь-які муки, що би не прийшлося мені пережити, ніщо не відлучить мене від любові Христової. І ось тому, дорогі во Христі, коли ми сповнені любові Христової, тоді у нас немає страху, тоді у нас немає бажання осуджувати інших, тоді у нас немає якогось упередженого ставлення до тих чи інших людей, тому що ми перебуваємо в Христі.
А Господь каже: хто у мені перебуває, я у ньому перебуватиму. Тому дуже важливо є просити Господа, особливо зараз, коли скільки ненависті, коли скільки злоби, коли скільки ворожнечі. І ви знаєте, я спостерігаю за тим, як десь і на нашій парафії відбувається таке охолодження в молитві. От уже триває 3,5 роки війна, щоденно відбувається у нас богослужіння, і я починаю бачити, от, наприклад, менше людей приступають до покаяння, до святого причастя. Менше людей приходять на ці богослужіння, які щоденно звершуються у нас у храмі. Це говорить про що? Це говорить про охолодження. І знаєте, там є в останній книзі Біблії об'явлення Іоанна Богослова, де Господь звертається до ангела церкви, тобто до служителя церкви, каже: якщо би ти був гарячий або холодний, але якщо ти літеплий, я виплюну тебе з своїх уст. Знаєте, як це небезпечно бути літеплим. І як важливо бути гарячим. І, власне, наші серця мають бути гарячими, наші бажання мають бути полум'яними. Перш за все, ми маємо горіти любов'ю до Бога. І ця любов має проявлятися в молитві, в молитві, якій ми не просто просимо Його про ті чи інші речі, а в якій ми довіряємо Йому себе, довіряємо Йому своє життя, довіряємо Йому життя своїх дітей, своїх рідних і близьких. Саме у цьому заключається сила молитви. Це не тоді, коли ми просимо і кажемо: дай мені, дай мені, дай мені. А, ну Бог не дає, то значить я вже не буду більше просити. Ні, це тоді, коли ми вчимося цього, як довірити Йому себе, як довірити Йому своє життя, як довірити Йому життя своїх дітей. Саме в цьому заключається любов. Боже, я знаю, що якщо моя дитина навіть на фронті, але під Твоєю опікою, то він буде збережений. Я знаю, Господи, що якщо довірити себе Тобі, то зі мною не станеться нічого, що не по Твоїй волі. І ось, власне, коли ми живемо цією вірою, коли ми сповнюємося цією вірою, оце і є ознака нашої любові до Бога. Але коли ми гриземо себе, коли ми переживаємо, коли ми сповнюємося гніву, коли ми сповнюємося злоби, коли ми сповнюємося ненависті, і коли приходиться стати на молитву, а нам вже й сили на молитву немає, і бажання немає молитися, тоді цей стан угодний, знаєте кому? Ворогові роду людського найбільш угодний такий стан. Тому, крім видимої війни, яка відбувається в цьому світі, завжди триває невидима війна за наші душі.
І ворог роду людського робить все для того, аби охолодити наші серця. Робить все для того, аби нас відвернути від Бога. Він внушає в нас думку, каже: дивись, ну що з того, що ти молишся? Ти бачиш результат своєї молитви? Не бачиш. Ось це означає, що Бог не чує твої молитви. Це він внушає. Це диявол внушає подібну думку. Але віруючий християнин має промовляти так, як промовляв Іоанн Золотоустий. Навіть якщо мене перепилюють, це вже було з Ісаїєю. Навіть якщо мене закидують камінням, це вже було з Стефаном. Головне, що мене нічого не відлучить від любові твоєї. Коли людина сповнена Духа Святого, то навіть якщо приходиться муки перетерпіти, людина палаюча цим вогнем Божої любові легше переносить всі ті страждання, які Господь допускає в житті. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, просити про це. Господи Ісусе Христе, сповни моє серце любов'ю, перш за все до Тебе, Господа Бога моєго, і навчи моє серце любити Тебе понад усе, а ближнього свого любити заради Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!